Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про те, що таке власна справа. Ви дізнаєтесь, скільки коштує власна справа, як можна стати власником своєї справи і працювати самому на себе, або ж, як у нас кажуть, стати бізнесменом. Майже щодня я приходжу у пекарню кондитерську за смачними булочками до чаю. Іноді ще беру гарненьке тістечко. Я тут буваю дуже часто і тому знаю весь асортимент. Але сьогодні я здивувалась, бо побачила булочку, яку ще ні разу не куштувала. Як з'явилася ця нова булочка? Цікаво було б познайомитися із пекарем.
Я пекар. З дитинства дуже любив пекти булочки та пиріжки. А тепер маю свою пекарню. Я сам вигадую, який хліб і які булочки пектиму зі своїми помічниками. Дуже важливо, щоб мій хліб та мої булочки подобалися моїм покупцям. Тому я часто вигадую щось новеньке. У моїй пекарні раніше була одна піч, а тепер цілих дві. Дуже багато батьків та дітей з задоволенням купують мої булочки. Так я заробляю гроші та веду свою справу.
Поміркуйте, як пекар зміг збільшити кількість випечених булочок, хліба, а також тістечок. Чому зараз він може заробляти більше грошей, ніж раніше? Річ, яка виробляється на продаж, називається товаром. Який товар виробляє пекар? Пекар виготовляє декілька видів булочок та декілька видів тістечок. Що ж потрібно пекарю, щоб спекти свої булочки та тістечка? Куди він потім розвозить свої товари? Якими ж мають бути ці товари, щоби люди хотіли їх купувати?
Щоб ми змогли купити в магазині різні товари, їх потрібно зробити. Так пекар пече хліб, кравець шиє одяг, фермер вирощує різні овочі та фрукти. Потім вони пропонують свої товари в різні магазини, де ми можемо вже їх купити. Так пекар, кравець та фермер заробляють гроші. Вони ведуть свою справу. І щоб своя справа була успішною, потрібно багато працювати і постійно дбати про те, щоб твій товар хотіли купувати. Своя справа потребує особливих умінь. Вона дозволяє людині заробляти та займатися тим, що цікаво та привабливо.
Рік тому я відкрив свою першу пекарню. Я дуже довго про це мріяв і старанно працював. А тиждень тому ми з командою почали планувати вже відкриття другої нашої пекарні.
Як ви вважаєте, чому це сталося? Що знадобилося пекарю, щоб відкрити другу пекарню?
Минулого року я почав випускати нові булочки, які подобаються всім мешканцям міста. Тоді я вирішив, що можу відкрити ще одну пекарню.
Пекар розуміє, що для відкриття другої пекарні йому потрібно буде знайти приміщення. Також йому доведеться купити нове обладнання, купувати більше продуктів, а ще доведеться найняти працівників, адже самому із таким виробництвом вже не впоратись. Пекар вирішив відкрити другу пекарню поряд із спортивним комплексом, де завжди багато людей, а отже і відвідувачів має бути достатньо. Давайте допоможемо пекареві підрахувати, скільки йому знадобиться грошей, щоб спекти булочки. Пекар порахував. Для виробництва булочок щодня йому потрібні такі продукти. Борошно – 3 мішки по 20 монет за один мішок. Яєць – 10 десятків по 10 монет за один десяток. Олії – 10 кілограмів по 50 монет за 1 кілограм. І ще потрібно цукру – 1 мішок за 40 монет. Давайте тепер рахувати. 3 мішки борошна по 20 монет за мішок. Потрібно 20 додати 3 рази, або ж 20 помножити на 3. Тобто 2 десятки множимо на 3, це буде 6 десятків, тобто 60 монет. Далі 10 упаковок яєць по 10 монет. Будемо 10 разів додавати 10. Або легше буде 10 помножити на 10. Пригадайте, щоб число помножити на 10, потрібно до числа справа дописати 1 0. І в результаті ми отримали 100 монет.
Далі порахуємо щодо олії. Її потрібно 10 кілограмів по 50 монет. Тобто потрібно 10 разів взяти по 50. Будемо 50 множити на 10. Дописуємо до числа 50 0 з правої сторони і отримали 500 монет. І за цукор треба ще заплатити 40 монет. Далі нам потрібно всі ці числа додати. 60 додати 100, додати 500 і додати 40. В результаті отримали 700 монет. Стільки грошей пекареві доведеться заплатити за продукти. Далі пекар порахував. Для виробництва булочок йому треба, щоб у цеху працювали 5 пекарів. Кожен такий пекар за день роботи отримує 40 монет. Скільки доведеться заплатити пекарям? Давайте будемо рахувати. Потрібно 40 додати 5 разів. Або ж 40 помножити на 5. Це те саме, що 4 десятки помножити на 5. В результаті отримали 20 десятків, тобто 200 монет. Пекар порахував, для транспортування хліба йому потрібно буде 2 машини. Робота кожного водія коштує 50 монет на день. Скільки пекар заплатить за роботу водіїв? Щоб знайти, скільки грошей пекар витратить на доставку, потрібно до 50 додати 50. І це буде 100 монет. Скільки всього монет знадобиться пекарю на один день? На продукти, ми порахували, потрібно 700 монет. На оплату найманих пекарів потрібно 200 монет. І ще 100 монет треба заплатити водіям. Отож, 700 додати 200 і додати 100 виходить аж 1000 монет на один день. Згодом у пекарнях пекаря з'явиться 1000 булочок. І пекар вирішив, що одну булочку він продаватиме за 2 монети. Чому таке рішення ухвалив пекар? Поміркуйте. Чи можуть булочки коштувати дешевше, наприклад, лише одну монету? Якщо одна булочка коштує 2 монети, то 1000 булочок, відповідно, будуть коштувати 2000 монет. Виходить, 2000 відняти 1000 – це ті гроші, що пекар має заплатити за продукти та за найманих працівників, і залишається 1000 монет. Все вірно. Адже він має ще й заробляти на цьому, бо це його робота. Якщо ж продавати кожну булочку лише за одну монету, то виходить, що у пекаря не буде прибутку, а всі зароблені гроші він буде витрачати на продукти, оплату водіїв та оплату найманих пекарів.
Ті люди, які заробляють гроші, ведучи свою справу, повинні ретельно планувати і підраховувати. Для виробництва товару потрібні витрати. Потрібно витратити гроші на матеріали, на зарплату працівників, на утримання приміщення і ще на багато-багато таких пунктів. Потім вже виробники вирішують, скільки буде коштувати їхній товар. Власники своєї справи хочуть отримати прибуток, тобто заробити грошей більше, ніж вони витратили на виробництво. І, звісно, це правильно, адже вони працюють і за свою роботу вони мають отримувати гроші. Вести свою справу важко. Важливо спочатку здобути освіту, мати необхідні знання, бути працьовитим і розважливим. Своя справа починається із ідей, із задуму. Розрахунок допомагає зрозуміти, наскільки ця ідея є вигідною, а досягти успіху допомагає чітке планування.
Як ви пам'ятаєте, я веду свою справу і так заробляю гроші. Але коли ти ведеш свою справу, є ризики її втратити. Ви знаєте, що мої булочки подобаються мешканцям міста, але одного разу я просто не зміг їх спекти.
А що ж трапилось? Що вам завадило це зробити?
У той день щось трапилося із машиною постачальника борошна. Я вирішив йому зателефонувати. Він сказав, що машина зламалася, і йому потрібно декілька днів, аби її полагодити. Я спочатку злякався і не знав, що мені робити. Але все спокійно обміркувавши, вирішив приготувати тістечко бізе, адже для його приготування борошно не потрібно. За 2 дні до нас приїхало борошно, і я знову міг готувати найсмачніші булочки у місті. Проте і бізе ми теж вирішили і надалі готувати, адже покупцям таке тістечко було дуже до вподоби.
Своя справа завжди пов'язана із ризиками. Власник своєї справи має знати, що подобається покупцеві. Він має бути готовим до певних ризиків. Він має долати складнощі та вживати захисні заходи. А на цьому у мене на сьогодні все. І ми завершуємо цей урок. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів. На все добре!